Доброго дня, шановна IT-спільнота, мене звати Марк, компанія TRETTEN Lawyers. Сьогодні хотів би поговорити з вами про IT-контракти. Договори в IT практично завжди кастомні, тобто розробляються для конкретного випадку. Звісно, власники компанії, ті юристи не вигадують кожного разу велосипеда, а беруть за основу найбільш поширені їх види: Time and Materials, Fixed Price, Outstaff, SLA, ну і інші. Більшість з них є перевірені досвідом і збалансованими з точки зору захисту інтересів обох сторін, і замовника, і розробника. Ну і в Україні, як завжди, щось пішло не так, і вже стає типовою ситуацією, коли замовники в договори з нижчим рейтом, такі як Time and Material, включають вимоги з договорів, у яких рейт помітно вищий. IT-компанії погоджуються на такі умови з одного боку через нерозуміння суті конкретного виду договору, а з іншого через небажання псувати стосунки з клієнтом. Ну і втрачають на цьому фінансово. Ну, щоб це не стало правилом і для вас, давайте розберемося, які умови передбачають основні види договорів. І, звісно, почнемо з Time and Materials як найбільш поширеного. Що головне розуміти? В Time and Materials розробник не відповідає за якість. Він не відповідає за якість не в тому сенсі, що з Time and Materials розробник може працювати неякісно, а в тому, що Time and Materials не передбачає критеріїв якості, за якими ваша робота буде оплачена. Що це означає на практиці? Договір Time and Material фіксує модель співробітництва, за якою замовник оплачує не досягнення певного результату, ну, тобто критеріїв якості, а людиногодини. Ті людиногодини, що витрачені на розробку і впровадження продукту. Цей договір найкраще підходить для масштабних і тривалих проєктів, коли складно визначити повний обсяг робіт і термін їх завершення. Такі проекти на старті є скоріше баченням замовника, тим баченням, яким повинен бути кінцевий результат, а не готовим ТЗ. Тому робота над ними розбивається на задачі або етапи, які, відповідно, можуть змінюватися в ході реалізації. Оскільки задачі не деталізовані на старті, неможливо зафіксувати і критерії якості їх виконання. А значить, виконавець не відповідає за якість і оплата його роботи не може бути до неї прив'язана. Команда розробників визначає кількість людиногодин, потрібних для реалізації певного етапу чи задачі. Це число множиться на ставки залучених співробітників і таким чином ми отримуємо фінальну вартість етапу. Проте вона може змінюватися, якщо замовник вирішить щось додати вже в процесі чи по завершенню робіт. Саме тому рейт у Time and Materials є зазвичай нижчим, ніж у договорів Fixed Price, де рейт, наприклад, закладається і вартість потенційних переробок та і інші всякі будь-які моменти.
Наприклад, вам замовили розробку сайту, до прикладу, ресторану. Вирішили працювати за Time and Materials. Домовилися, що на першому етапі буде створено головну і кілька сторінок меню. Проговорили, які елементи кожна з них має містити, як вони повинні розміщуватися і так далі. Ви виконали все вчасно і відповідно до домовленостей. Приймаючи роботу, замовнику здалося, що варто пришвидшити перехід між сторінками з умовних 2 секунд до однієї. Оскільки це не було погоджено до початку робіт, працюючи з Time and Materials, ви, наприклад, говорите замовнику: ну, для цього нам потрібно ще 10 людиногодин, вартість кожної з них, наприклад, $40. Ну і відповідно замовник або погоджується на ваші умови, або ви залишаєте все як є. Зараз ми часто стикаємося з ситуаціями, коли компанії домовляються працювати по Time and Materials, але критерії якості в тій чи іншій формі все одно залишаються в договорах. В результаті розробники працюють по нижчому рейту, але якщо їм знадобиться додатковий час для досягнення певних критеріїв якості, замовник його вже оплачувати не буде. Або з моделі Fixed Price в договір Time and Material непомітно заповзає така штука, як сплата замовникам лише undisputed інвойсів. Тобто, якщо клієнт з чимось в інвойсі не згоден, то такий інвойс автоматично стає disputed. Ну і відповідно можна його законно не оплачувати. Наприклад, ви підписуєте договір, за яким зобов'язуєтесь виконати визначений об'єм робіт до 1 травня. За правильним Time and Material замовник має розрахуватися з вами, коли буде виконано цей об'єм робіт. Але часто в такий договір додають пункт про стадію приймання роботи. Клієнт умовно говорить вам: я маю сплатити протягом 5 днів по завершенню цього об'єму робіт. Відповідно, undisputable invoice. Тобто, якщо об'єм виконано, але клієнт чимось незадоволений, а незадоволений він може бути будь-чим завгодно, просто критеріїв якості в договорі немає. Ну і відповідно він отримує право не оплачувати вашу роботу, поки не стане так, щоб він був задоволений. Погодьтесь, це не дуже добре. Ну і час, витрачений на переробки команди, навряд чи він оплатить. Таке змішування правил з різних видів договорів найчастіше йде, зрозуміло, на користь замовника. Погоджуючись працювати за Time and Material з включенням умов, що суперечать самій його суті, компанії-розробники втрачають, ну, в першу чергу фінансово. При цьому мало хто рахує, скільки людиногодин витрачається на досягнення критеріїв якості, які були закладені в домовленості. Відчували колись, що гроші компанії втікають як пісок крізь пальці? Ну, зазвичай це саме от в цій ситуації.
Крім фінансових втрат, компанія зазнає не тільки фінансові втрати, вона зазнає і емоційних негараздів. Людям не подобається виконувати додаткову роботу без додаткової оплати. Команда демотивується, втрачається ентузіазм, професійний драйв. Ну і нам треба зрозуміти, як IT-компаніям перестати втрачати ці гроші. Варто позбутися згубної практики використання договорів Time and Materials у спотвореному вигляді. Вона в першу чергу несе компаніям збитки і інші негаразди, і ми маємо дізнатися, що для цього взагалі потрібно. Перше. Ви і ваші юристи маєте точно розуміти специфіку договору Time and Materials, ну і відповідно різні його варіації. Щодо суттєвих його ознак, це те, що замовник не має чіткого ТЗ, а тільки загальне розуміння, який потрібен результат. Договір не містить критеріїв якості. Запам'ятайте це. Він не містить критеріїв якості у будь-якому вигляді. Оплати роботи за людини години, витрачені в певний період роботи над проєктом, а переробки оплачуються по такому ж принципу. Друге. Уважно вичитуйте договори до підписання. У разі потреби не соромтеся пропонувати клієнту переглянути пункти, які викликають у вас занепокоєння. Адже виставлення клієнту рахунок за позапланову роботу, працюючи за Time and Materials, це нормальна світова практика. Всім, хто бере участь у перемовинах з потенційним замовником від вашої компанії, важливо розуміти, що ви потрібні замовнику не менше, ніж він потрібен вам. А значить, є підстави для підписання збалансованого договору, який однаково захищатиме інтереси і вас, і замовника. Якщо хочете поговорити про це з IT-юристом з TRETTEN Lawyers, переходьте за посиланням, що я прикріплю нижче під відео. Дякую за увагу і до наступних договорів перейдемо трошки пізніше.